10 рацій для потреб Коломийського добровольчого формування територіальної громади передали польські благодійники. Засоби зв'язку використовуватимуть під час тренувальних вишколів.
Напередодні навчань антидиверсійної групи особовий склад Коломийського добровольчого формування територіальної громади отримав у подарунок рації від друзів із Ченстоховського повіту. Спочатку їх планували передати бойовим підрозділам, однак ті відмовилися, розповідає голова Коломийської районної ради Іван Угрин.
Їм не підходять там якісь характеристики, так? А зараз у нас створено це добровольче формування територіальної громади, то дивилися спеціалісти, значить, підходить якраз.
Командир добровольчого формування Володимир Мицак каже, рації за розміром співпадають із тими, які використовують на передовій, тож ідеально підходять для навчання.
Хлопці навчаться ними користуватись, швидко реагувати. Я думаю, що більша кількість нам для навчань поки що не потрібна. Треба буде, будемо звертатись, просити, шукати.
Окрім рацій, щоб вишколи були ефективнішими, добровольці потребують навчальної стрілецької зброї, продовжує Володимир Мицак. Із таким запитом зверталися навіть до місцевих підприємців, і ті погодилися допомогти із закупівлею, але потрібні кошти.
Буде ще ця навчальна зброя, це теж буде дуже великий плюс, хлопці зможуть відчути її. Вона по вазі співпадає з бойовою. Хлопці будуть вже проходити навчання в більш таких реальних умовах.
Очільник районної військової адміністрації Любомир Глушков наголошує, планують, щоб локальне добровольче формування було постійно готовим і боєздатним. Особливо зараз, коли є потреба залучати особовий склад до виконання певних завдань щодо охорони і громадського порядку і певних об'єктів на території району.
У нас створено одне на даний час таке формування, воно створено Коломийською міською радою. Відповідно, Коломийська міська рада має необхідний бюджет для того, щоб допомогти вирішити питання. На сьогоднішній день обговорюється тільки механізм принципу, як закупити і передати для потреб безпосередньо все необхідне і форму, обладнання, що буде потреба. Над цим питанням працює сьогодні наш командир із безпосередньо бригадою 102-ю, до складу якої входить і наш 77-й батальйон, і відповідно наше формування.
Один, раз, два. Раз, раз, раз. Дуже вдячний.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.